Добрий вечір, шановне панство. Зараз я піду покажу на городі, що робиться. 16 травня. Напевно, зо три приморозки. Вчора останній був приморозок вночі. І я покажу, що як на городі в мене розвивається, що я посадив для нутрій і як воно посходило. Тут в мене, дивіться, загущений, не встиг я навіть викопати того року топінамбур, і разом з зелом він пробивається. Напевно, дуже багато я його не викопав, тому що було багато буряків. І от навіть ще ось патики минулорічні від топінамбуру стовбури стоять. Ну, він зараз в моменті <clears throat> переросте і заглушить то все, що росте. Може, я залізу ще кропиву по обриваю. От. Ну, кропиву я даю курам, ріжу на дрібненьку курам. Топінамбур він піде, його треба буде підживити і буде на корм. То на випадок того, що закінчаться соковиті корми і або народять нутрії, і можна і серед зими, коли хочеш, рвати. То все. Тепер дивіться, все ще накрито. <clears throat> Те ще післязавтра має бути знову приморозок, тут клубніка прикрита, то вона нещасна є, ну але <clears throat> цвіте. Так, тут бурячок в мене десь появляється. Не встиг, дощі пішли, не встиг я того. Ось такі в мене кусочки, такі клаптики буряка. От. Там ось часник, ревінь. Ну, йдемо далі по городі, що ще живе після. Дивіться, бурячок який. Так, ну, часничок. Часником можна потішитися. Плантація часнику. Тут зимова цибуля і бурячок. Дивіться, який в мене буряк. Тут я садив картоплю і попри картоплю, зараз ми далі підійдемо. Цибуля, салат, <clears throat> картопля накрита. Не буду розкривати, бо <clears throat> вона вже піднялася, вже по коліна місцями картопля. Тут треба ще пересікти. Дивіться, який в мене вже горох є місцями.
Ну, але горох дуже погано посходив. Дуже ріденько. Я, правда, купив насіння оброблене, думав, що воно буде гарненьке, а воно не посходило. 50% зійшов горох. Так, а тут ще ось дивіться, які бурячки вже маю. На 16 травня поодинокі є ось такі буряки. А ну що тут буряк під клійонкою? А під клійонкою бурячок вже ого. Дивіться, якщо рука моя, то вже сантиметрів 20. Так. Так. Ну, перейдемося. Тут десь мають ще бути колись огірки. <clears throat> Посходили, мороз вночі не задів кабачки, поодинокі. Дивіться, бачите, кабачки вилазять. Ну і цілий ряд там має бути вздовж. Так, далі. Ну тут зрозуміли кабачки, а тут, ага, тут ще горох теж посадив. Ну, я купив горох, щось 100 грам чи скільки його обробленого. Не знаю, як тут зійде, там погано зійшов. Так. А тут у нас пробивається кукурудза. Дрібненька, гарно пробивається кукурузка. Кукурузка солодка, частина буде качанів продаватися, а остальне буде нутріям. Нутрії непогано поїдають стебла кукурудзи. Поїдають, не поїдають, протирають. <clears throat> А та як нутрій того року мало відносно, то маю ось таку ще бавився я, мав час. І бавився я ось такою тепличкою. Тут три ряда помідорів я. Садив я, дивіться, бачите? П'ятилітрові бутилки. От. Поробив такі рівці, щоб поливати, щоб не розливалася лишня вода, а лити лише там, де є помідори. А бутилки п'ятилітрові назбирав і кинув трохи землі для того, щоб збільшити кореневу масу помідора. Дивіться, які грубі помідори тут є. Ну, не всі вони, бачите, є більші, є менші. З тої сторони, тут один ряд посередині я дуже ранньо ну, їх посадив. Деякі пересаджував, бо, напевно, ще з березня місяця вони тут, кінця березня. От. Є маленькі, що треба пересаджував, тому що Приморозки були і то. Тепер дивіться, на 16 травня. Так, да, цвіт є. І ще, напевно, день. А де цвіт? Ще день, і вони будуть розпускатися. От. Тут своє насіння, тут польське насіння. Польське теж, вони хоч на порядок пізніше саджені, але вже викинули кісті, і ще би трохи тепла пару днів, і теж будуть розпускатися. Так, йдемо далі на город, покажу, що натворив мороз. Дядько Мороз. Так, підживлення беру кал від того, какашки курей. Вони кидаю, десь тиждень вони з водою стоять. Ну, бажано до 2 тижнів, бажано сюди ще кинути. Дуже багато можна кинути, зробити коктейль, яким поливати. Можна траву кинути, дріжджі, молоко, ну і багато іншого. Тепер дивіться, картопля. Картопля є і така, і бурячок тут один рядок. Картопля померзла. Так, де вона є? Змерзта. От. Ну, але дивіться, я один раз пересік картоплю, а тепер от десь пару днів дощ попадав. І ми ось таке маємо. Картопля. Давайте ми перейдемо. Тут кабачки мають бути, не сходять. <clears throat> Бурячок. То для нутрій буряк. Тут має бути завтра помідори, післязавтра посаджені. Тепличка тут теж посаджені помідори. Потім покажу, як вони підростуть, якщо не померзнуть. Буряки пережили 2-3 морози, посаджені десь після лозової неділі, понеділок, напевно. Ну, був момент, що було 25 градусів. І маю ось такі вже непогані бурячки тут. Плантація. Рядки добре видно, раз пересік. І вже навіть підсівав. Ну, дивлюся, сходять маленькі. Не знаю, чи вам видно. Маленькі сходять після дощів, бо підсівав і навіть <clears throat> І навіть як підсівав, то виривалося сухе насіння, дощів не було. Насіння, яке хопило вологу буряка, то воно і посходило. А бачите, тут нема, деякі насаджені. Прийметься, не прийметься, отака. От, рядок від трави картоплі посадив, там її переб'є. І дивіться, люцерна. Ну, люцерна має ще й таку проблему. Дивіться, не знаю, як трава та називається. Вона мені з'їдає люцерну і буде, дощі перейдуть, буде тепло, треба буде скусити. І може люцерна взагалі її з'їсть. Ну, але я навряд ли думаю, бо там було повно люцерни і трава її заглушила. Тоді великий мінус, бо люцерну використовую на корм для нутрій. Так, тепер ще ми що маємо? Тут часничку трошки є. Тут мають помідори бути. Так, а тут, дивіться, поодинокі посходили соняшники. Я тут три рядочки посадив і вже, напевно, з 2 тижні то поодинокі соняшники вилізли, а <clears throat> основної маси нема соняшників. Ну і бідна кукурудза моя. Тут картопля, ще вам кажу. Так, картопля, а кукурудза змерзла. Та, що була не накрита, та змерзла. Там один рядок. А та, що вилазить, то вилазить. Дивіться, бачите? Вона такий блідий хахара, то його має колір. Ну, видно, що вона примерзла і не знаю, який результат кінцевий буде по тій кукурудзі. Ну, але що буде, то буде. Так, косити рів треба. Сусідів ще нема нічого. Бур'яни ростуть тільки. А в мене ось померзла картопля. Ну нічого, картопля дасть собі ради, аби добре, що дощі пішли зараз. Трохи тепла, і ми собі дамо ради. Все, дякую за увагу. І ставок заросший. Води практично нема на дні. Навіть того року навіть риби не запускав, бо дощів нема, а в принципі в серпні місяці то минулого року то риба лише показувала по хребти, тому що води зовсім не було. Ось така справа. Заростає.
Все, дякую за увагу. Отак ми працюємо в селі, мучимося. До побачення, всього найкращого.